Доброго дня, малята! На сьогоднішньому занятті ми поговоримо про користь вогню та про його небезпеку. Але спочатку відгадайте загадку. Живуть в тісній темниці, без страху темноти, хлоп'ята яснолиці, вогню малі брати. І мають душу щедру, хоч з дерева сини, згораючи, вогонь дають вони. Так, це сірники. Діти, як ви розумієте слово пожежа? Пожежа – це полум'я, яке охоплює і знищує все, що горить. А як ви думаєте, для чого потрібен вогонь? Вогонь дає тепло, світло. За допомогою вогню ми можемо готувати їжу. Уявіть собі, як важко було людям, коли в них не було сірників. Адже вогонь був завжди. А ви знаєте, як люди видобували вогонь? Замість коробки сірників вони носили в кишені невелику коробочку з трьома предметами. Шматок сталі, невеликий камінець і щось схоже на губку. Щоб з'явилася іскра, від якої загоралася губка, треба було вдарити сталлю об камінець. Також були і інші способи добування вогню. Можна було добувати вогонь і тертям. Існує легенда, що вогонь подарував людям Прометей. Без вогню людині жилося б важко. Жодного дня ми не можемо обійтися без нього. Діти, як ви розумієте слово електроприлади? Це прилади, які працюють завдяки електриці. А які ви знаєте електроприлади? Це фен, пилосос, пральна машина, праска, тостер, ноутбук і багато-багато інших. Всі електроприлади корисні для людей, але водночас вони можуть бути небезпечними. В якому випадку? Так, якщо необережно поводитися з електроприладами, то може виникнути пожежа. З вогнем не можна жартувати, бо може статися велике лихо. Якщо пожежа виникла у квартирі, потрібно подзвонити за номером телефону сто один. Не слід відчиняти вікна, тому що кисень, який надходить із свіжим повітрям, лише підсилить вогонь. По задимлених коридорах пересувайтеся на колінах або повз, внизу менше диму. Захищайте органи дихання від диму. Дихайте через мокру ганчірку.
Діти, скажіть, а чи знаєте ви, як називається професія, пов'язана з вогнем? Це пожежник. Пожежники – захисники життя та здоров'я людей. Їх називають бійцями вогняного фронту, адже щоразу вони вступають в бій з вогняною стихією. Пропоную пограти в гру, яка називається «Сигнальники». Я читатиму вам віршовані ситуації, а ви сигналізуватимете мені. Якщо вогонь друг, то зелений колір, а якщо вогонь ворог, то червоний. Ну що, готові? Якщо холоди настали, допоможе нам вогонь. Він розтопить піч у хаті, але ти стій осторонь. На вогні готують їжу, пиріжки мама пече. На роботі мама й тато сірники знайшли малята, і не знає дітвора, чим скінчиться може гра. Летить ракета в небеса, вогонь із сопла рветься. Такий він сильний, мудрий, дужий, вогонь потрібний людям дуже. Не розпалюй сам багаття, а не в лісі, а не в хаті. Легко вогник запалить, та не просто загасить. Пам'ятайте кожен з вас, де бензин, мастило, газ, там вогонь не підпускай, спалахне усе і край. Якщо раптом світло гасне, свічку ми запалимо. В цьому випадку вогню ми подякуємо. Молодці, дітки!